Вітаю! Ви на каналі Життя сільської жінки. Мені треба ваша підтримка. Щось мої доброжелательні подружечки е, мене почали довбати, що за... навіщо тобі треба той Ютуб? Живи собі спокійно і не морочь голову, і не трать время, особливо драгоценне вечірнє, лучше ляж спать раніше. От що я вже так починаю трошечки сумніватися. Вже щось, щось вони мене під, піджужжали. Чи правда стоїть мені воно, чи потрібно воно мені? От я знаю, що мене дивляться і підписані по аналітиці, я дивлюся, одні пенсіонери. А, От е, п'ятдесяти чотирьох років, от даже не, ну, от сорока п'яти, ну, я не вважаю це пенсіонери, мене більшинство сімдесят п'ять відсотків е, шістдесят плюс. Всі пенсіонери, такі, як і я. Мої соратники. О, це інтересно, як е, хто із тих, хто мене дивиться, чи займається, як вони кажуть мені, <laughs> не майся, не, ма- не займайся дуристикою. Чи займаються такою дуристикою хто-небудь, чи потрібно воно це? І ви дивитесь мене зі сторони. Вам видніше. Як воно? Що воно? Чи треба мені його вести? Будь ласка, мені потрібна ваша підтримка. Мені потрібно ваш совет. Чи правда може зайнятися якимись лічними ділами? Ну, для мене це інтересно, от чесно. І чим далі, тим інтересніше. Но, з другої сторони, це правда, забирає час. Е, Я стараюсь це робити швидко. По тому, як я викладаю відео, то воно в мене багато сильно часу не забирає. Ну, все одно <clears throat> це вже якби в голові постійно крутиться, що знімати, як казати. Даже я, якщо я щось е, роблю, а у мене ця тема в голові вже вона з- крутиться, <laughs> вертиться. Е, Вже я придумляю, не то, що придумляю, а воно все в мене на ходу робиться. Але все одно составляю такий і графік, і стараюсь виділити якесь время. Буває так, е, в- зніму відео, Вроде би і нормально, е, але мені щось не подобається, я візьму його перезніму. Це вроде би і недовго, а все одно займе там п'ять-десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, щоб його зняти і е, змонтувати, і виложити. Ну, не знаю, чесне слово. От е, я й дивилася е, ютуберів, ютуб канали, що зразу буде так е, м, на пік е, підніметься і желання, і зйомки оці будуть йти е, дуже хорошо. Потім прийде час, коли людина е, заморюється, вигорає. Ну, я ще думаю, що я до вигорання не дійшла, тому що ще мені хочеться знімати. Це коли вже ти плюнеш і скажеш: та ну його нафіг. е, Ну, не знаю, коротше говоря. Мені треба ваша підтримка, от чесно вам кажу. Напишіть, чи скажіть, чи плюсик там поставте, якщо ви согласні, щоб я далі знімала. Все-таки, як не як, у мене вже аж п'ятдесят вісім підписників. Я вважаю, що е, тиждень назад було всього тридцять і вже п'ятдесят вісім це вже прогрес. Я дивлюся у людей, це я тільки місяць знімаю, я дивлюся в людей, е, які <clears throat> навіть більше знімали часу, і то по, тільки по десятку, по двадцять підписників. Так що, мабуть, комусь це це інтересно те, що я розказую, те, що я знімаю. От. От, отака у мене до вас <laughs> просьба. Ну, все тоді, до побачення. Буду ждати е, вашого отзыву. Все, пока-пока, до зустрічі.